Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні ми пройдемо квест Сумеру «Монументальне дослідження». Щоб його відкрити, потрібно пройти квест «Хварна добра і зла». Квест береться у Соші, яка знаходиться неподалік статуї Архонту у Гаварі Ладжавард. Тож телепортуємось і летимо. Розмовляємо з Соші. Ми дізнаємося, що нам потрібно знайти всі втрачені частини монументу, розкидані по всьому регіону. Потім вона дасть вам записку, де будуть підказки щодо розміщення монументів. Я відмічу їх на мапі, бо автоматично вони не показуються. Порядок збору неважливий. Я відмітила, як буду обирати я, тож телепортуємось до телепорту, який найближчий до першого, і летимо. Для цього завдання вам обов'язково знадобиться соруш. Беремо її. Тільки вона може побачити монумент. Нам потрібно піднятися на гору, я скористаюсь для цього завданням. А у вас вже можуть бути активовані зірочки. Тож летимо наверх. Активуйте парі, підлітіть до фрагмента і просто торкніться його парі. Аналогічно збираються усі наступні фрагменти. Отже, перший в нас є. Зараз покажу, як він виглядає. Ось так. Тепер йдемо за другим. Телепортуємось до цього телепорту і трохи спускаємось донизу. Фрагмент буде над входом у тунель. Беремо парі, ось там над квіткою. Йдемо за третім фрагментом. Він буде під деревом.
Йдемо за останнім, четвертим. Тепер нам потрібно розібратися з Фатої. Йдемо до першого табору. Читаємо записку. Йдемо до наступного. Знову читаємо записку і переводимо час. Переміщуємось до табору. Капітана Фатої не буде на місці. Нам потрібно буде знайти його по слідах, тож йдемо по сліду. Знаходимо його і розмовляємо. Він захоче забрати собі соруш, тож б'ємося з ним. Після битви повертаємось до Соші. Розмовляємо з нею та вставляємо фрагменти по місцях.
Потім знову з'являться фатуї, і знову з ними б'ємося. Після битви розмовляємо з Соші. Вона переклала те, що написано на камінні. Але це не те, на що вона розраховувала. Що ж, на цьому квест буде завершено, а ми отримуємо примогеми, досягнення та інші призи. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі у нових відео. Бувайте!